І до новин культури. У Донецьку сепаратисти підірвали помаду.
Последние дни красной шляпы.
Червона помада – це арт-інсталяція бельгійського художника. Тобто у бельгійця була інсталяція, а сепаратисти зробили з неї перформанс. Це друга частина їхнього арт-проекту. Перша була тоді, коли вони висадили в повітря туалет.
Вася, это туалет!
Только туда беги, туда.
Арт-критики ДНР високо оцінили творчий доробок митців-сепаратистів і готові запросити їх на цьогорічне Єнакієвенале.